У вас завжди виникає питання, як зв'язатися зі мною. І ви знаєте, кожен шукає для себе хорошого мебельщика, який підбирає будь-який товар по меблях, чи матрац, чи ліжко. Я вам зараз покажу, як зв'язатися зі мною. Не набираємо, ви не знайдете на такому телефоні мене, бо це трошки застарий телефон, але такий телефон треба мати. Зараз покажу, як зв'язатися зі мною. Дивіться. Кидаємо туди гроші, так? І тут, наприклад, є мої дані, як зв'язатися зі мною. Ось є зверху номер телефону, пишете на Viber і все. Будь-що вам треба, будь-яка інформація, чи ліжко, чи матрац, чи, наприклад, комод, чи ліжко дешеве з ДСП плити без проблем. Я вам все підберу без проблем. Просто коли сидите на ефірах, максимум тапаєте, тапаєте, щоб ефір ширився. А кому треба моя інформація, там відмотайте 9 секунд назад і там був номер телефону. Так що кому треба будь-які варіанти по меблях, в мене є все. Чи комоди, чи шафи, чи спальні дешеві, чи середнього класу меблі, чи з дуба ліжка, чи шафи купе, чи кухні. Будь-який варіант, доставка будь-яке місто України безкоштовна, оплата після отримання. Так то звертаємося до мене і на ефірах, і коли сидимо, тапаємо по екрану по максимуму. Дуже вам дякую, цьомки-бомки зі Львова.